Гості, шановні дітки, вітаємо в нас, вітаємо в нашому садочку. Дуже раді, що ви до нас прийшли на наше свято. А зараз нас чекають сюрпризи, дітки. Сідайте, займайте свої місця, розташовуйтесь рівненько, ручки поклали на колінка. І зараз хтось там, напевно, до нас. Ой, хто прийшов?
Кто там такой?
А ну давайте подивимося.
Хто це таке?
Ой, хто це? Поплескали в долоньки, це Снігуренька прийшла до нас.
Давай, давай, поаплодируем, смотри, Снегурочка пришла, да? Вот это да, вот это чудеса, да?
Я Снігурочка гарненька, дуже мила, чепурненька. Люблять мене усі діти, бо ж прийшла вас веселити. Любі хлопчики і дівчата, буду з вами я співати, з Новим роком вас вітати, щастя, радості бажати. Доброго дня, любі дітки!
Доброго дня, Снігурочка!
Доброго дня, каже до Снігурочки.
Говори
Каже, доброго дня, Снігурочка. Дідусь Мороз дав мені чарівну сніжиночку, а ще по секрету сказав: Снігурко, онучко, сніжинкою змахни і все, що побажаєш, враз оживи. А давайте ми з вами потанцюємо зі сніжинками.
Давайте, дивіться, які сніжинки для нас принесла Снігуренька від дідуся Мороза.
Девочки побежали первые.
Виходьте, тримайте сніжиночку.
Смотри, какие снежиночки. Иди возьми себе снежиночку, иди.
На, чекай, чекай,
Возьмешь? Смотри, всем-всем раздают снежинки.
Приходьте, дітки, беріть сніжинки.
Да, пойдешь?
Держаться.
Смотри, танцуют.
На, фоткай меня.
Вот еще Саша. Будешь брать снежинку? Вот так будешь махать?
Будем танцевать сніжинку.
Кто все эти люди? Дети в шоке. Девчонки получше,
Дітки, виходьте, покажіть, які сніжинки для нас передав дідусь Мороз.
Смотри, вон все пошли показывать снежиночки.
Ой, це чарівні сніжинки новорічні.
Иди, ты покажи свою, иди.
І ми з ними зараз
Иди возьми снежиночку, будешь
Перед тем, как фоткать, вот так вот
потанцюємо.
показывать
Пішли,
нажимай на экран.
снежинку.
пішли, ходимо.
Все танцуют. Ой, смотри, как все красиво танцуют. Бежишь?
Пішли, гуляй. Дітки, ходимо нашим сніжиночкою.
Ты
А тепер піднімаємо, опускаємо сніжок, падає.
Смотри, как все танцуют.
Покачали сніжиночкою. І покружляли. Падає сніжок, падає, ось так. Падає на землю.
Мама поклала.
І покружляли, покружляли, покружляли. Молодці. І пішли гуляти сніжиночка. Пішли гуляти, ходимо гуляємо. Молодці, ходимо гуляємо із сніжиночкою. Машемо, машемо сніжиночкою. А тепер падає сніжок. Падає.
Падает снежок.
Ось так, помашіть сніжиночки, помашіть. У нас літає сніжинка. І покружляли, покружляли, покружляли. Поплескали нам наші гості.
Похлопаем.
А тепер, дітки, відкрили так пальчик. Полетіли наші сніжинки.
Все, полетели снежинки.
Ой, а сніжок на землю. Давайте зберемо сніжинки, покладемо під ялиночку. Давайте під ялиночку покладемо сніжиночки.
Надо помочь собрать снежинки.
Сідайте на стільчики.
Уже не до помощника.